Авіакатастрофа у Казахстані. Літак із росіянами не долетів до Грозного і впав у полі. Багато загиблих. Що стало причиною падіння борту? Чи могли літак збити? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Казахстані розбився літак, що летів рейсом із Баку до Грозного. Це був борт азербайджанських авіаліній. Він не зміг сісти у аеропорту казахстанського Актау. Момент катастрофи потрапив на відео.
Запиське түсті, запиське.
Незадовго до падіння літак рухався дивною траєкторією. Про це свідчать дані ресурсу FlightRadar. На мапі польоту видно, що повітряне судно почало кружляти. Як виявилося згодом, у такий спосіб екіпаж скидав пальне перед аварійною посадкою.
Ебать, құлап жатыр. Қайта қайта құлап жүр, а? Үй құласа екен, да?
Офіційно авіатрощу вже прокоментували у МНС Казахстану. Там заявили, що на борту літака перебували 67 осіб. Із них тільки п'ятеро – члени екіпажу. Решта – це пасажири. Попередньо 16 осіб були громадянами Росії. Також до Грозного прямували 37 азербайджанців, 6 казахстанців і 3 киргизстанців. За попередньою інформацією, у катастрофі вижили щонайменше 32 людини, інші загинули. Більшість постраждалих відправили до лікарень. Борт летів до Грозного, однак через туман його спрямували до Махачкали. За іншою версією, літак не сів у Чечні через загрозу атаки дронів і введений там план «Килим». Із невідомих причин літак не зміг приземлитися і у Махачкалі, тому попрямував до запасного аеродрому Актау. Згодом у Росавіації пояснили, що таке рішення ухвалив командир борту, бо літак азербайджанських авіаліній зіткнувся із зграєю птахів. Це, мовляв, призвело до нештатної ситуації на борту. Наближені до російських силовиків пабліки публікують і інші версії, наприклад, що на літаку відмовила система управління. Проте вже після падіння повітряного судна з'явилася ще цікавіша версія. На залишках борту видно дивні сліди від вражаючих елементів, тобто літак цілком могли збити.
Çöldən içəri girir. Bu yəni yeri dəyməklə bu qədər deşik açıla bilməz. Biraz müəmmalı budur. Bax buna baxın, oralar hamısı deşikdir.
Özü hamısı çöldən içəri gedir.
Bunlar vurulma ola bilər.
Bu onun belə götürəndə Kəmaləddin müəllim, bunun üstü belə elə olmalı idi. Orada necədir, burada da elə olmalı idi.
Niyə bu belə olub?
Bu niyə belə bu qədər qırma deşiklər var?
Bəli.
Літак Embraer 190 AR був виготовлений 2013 року, тобто у рейсах він провів 11 років. У літаку 106 крісел економ-класу. Деякий час його використовувала компанія Bata Airways, дочка азербайджанських авіаліній. Проте згодом борт передали на утримання материнській компанії. Відомо, що незадовго до польоту у Грозний літак виконав рейс до Волгограда. Жодних нарікань на технічний стан судна не було. У будь-якому разі офіційної причини катастрофи літака досі не назвали. Щойно з'явиться нова інформація, повідомимо її у наступних випусках. Тому підпишіться на "Фабрику новин", аби не пропустити. У Росії знову вибухи. І цього разу бавовна завітала до Інгушетії. Жителі міста Малгобек повідомили про вибух безпілотника. У мережі з'явилося відео із наслідками.
500.
Глава Інгушетії Махмуд Алі Каліматов підтвердив атаку дрона. Він запевнив, що жертв та руйнувань немає. І додав, що силовики очепили місце падіння БПЛА та з'ясовують мету атаки. Набагато більше дісталося Курщині. У місті Льгов масштабні руйнування. Ціллю атаки став пункт управління 810-ї бригади морської піхоти РФ. Він розташований у самому центрі міста, у закинутій п'ятиповерхівці. При цьому окупанти чомусь скаржаться, що снаряди «Хаймарс» начебто зачепили ще й житлові будинки, також ТЕЦ, газогін та цукровий завод.
Вообще, поглянь, пятиэтажку развалило.
Побывала в боевых действиях.
Гучно було і на Білгородщині. Місцева влада повідомила про вибухи у хуторі Шахівка Волоконівського району. Там дрон нібито здетонував біля соціального об'єкта. Двічі вибухало також у селі Грузьке Борисівського району. На території сільськогосподарського підприємства пошкоджено покрівлю гаража. Загалом впродовж ночі над регіоном ППО окупантів буцімто збила 26 безпілотників. Тим часом у російському Владикавказі пролунав сильний вибух у торгівельному центрі «Аланія Мол».
За словами очевидців, ударна хвиля вибила вікна. Після цього спалахнула пожежа. Спочатку окупанти заявили, що причиною став вибух побутового газу. Однак невдовзі змінили версію і звинуватили в усьому Україну. Мовляв, на ТЦ упали уламки безпілотника. За даними російських медіа, одна людина загинула – це прибиральниця ТЦ. Також відомо, що 13 працівників постраждали.
Ужас какой!
Дала им захалпычы.
Тим часом у аеропорту Казані ввели план «Килим» через загрозу атаки дронів. Рейси довелося затримати як на виліт, так і на посадку. Міноборони РФ відзвітувало, що лише за ніч ППО буцімто збила 59 БПЛА. Найбільше над Білгородщиною, також безпілотники знищували над Курськом, Брянськом, Тамбовом та над Азовським морем. А в Підмосков'ї на той світ ледве не відправили одного із керівників підприємства, що працювало на російську армію. У ФСБ стверджують, що запобігли теракту. За версією силовиків, топ-менеджера заводу планували підірвати у його особистому автомобілі за допомогою саморобної бомби. Наразі затримали 7 росіян. Вони запевнили, що нібито отримували вказівки із України. Тим часом у мережі з'явилися супутникові знімки наслідків атаки на Новошахтинський НПЗ у Росії. Ось так він виглядав до удару дронами. А це результат атаки. Щонайменше один резервуар повністю згорів. Друзі, якщо хочете більше новин про вибухи та пожежі на території країни-агресора, ставте лайк під цим відео. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.